В Ужгороді п'ятнадцяте грудня – День жалоби. Площа Народна біля пам'ятнику Тарасу Шевченку вкрита чорним кольором суму. Місто прощалося сьогодні одразу з трьома загиблими героями – тридцятишестирічним старшим солдатом Олександром Фозекошем, п'ятдесятирічним солдатом Юрієм Пугликом та тридцятидев'ятирічним Василем Булецою.
Згадайте заповіді блаженства. Господь Ісус Христос говорить про найважливіше одне. Він каже, блаженні миротворці, ібо ті синові Божі нарікуться. Це значить, тот, хто зберігає той Божий мир, хто його захищає, є благословенні, є, скажімо, абсолютно щасливі в очах Божих, в очах людей і тут, на цьому світі. Блаженні миротворці, хто зберігає. А хто допускається такого гріха, що руйнує цей Божий світ? Уявіть собі, яку вони несуть кару. І не тільки собі, а абсолютно всім своїм потомкам.
Військовослужбовці Ужгородського зонального відділу військової служби правопорядку загинули десятого грудня двадцять третього року на Харківщині внаслідок ракетного удару ворога. Чин похорону відбувся з усіма почестями, як і годиться для героїв.
Це не просто молитва за ваших воїнів, наших воїнів-героїв Юрія, Олександра, Василія, а це і для вас, близькі рідні, наша шана, наша дяка за те, що ви виховали таких героїв, які ідуть дорогами Христа. Вони жертву принесли. Це шлях Христовий. Ми хочемо всім вам низько вклонитися, тому що завдяки цим воїнам практично вони роблять Божу справу, вони зупинили зло.
Після літургії траурна хода пройшла від площі Народної до пагорба Слави, де воїнів і поховали.